З вами, готовий вислухати вас, розповісти про себе детальніше, готовий вийти на Майдан, поспілкуватися з людьми, вислухати людей так само, таким самим чином. Я відкритий до спілкування і, і готовий, і хочу вийти до людей.
Леонід Іванович, просто зверніться до громади, от що ви хочете сказати від себе, не автобіографію. От до цієї громади спочатку зверніться, що ви, як ви бачите?
Де були на Майдані, що робили, де були в цей час весь?
Давайте ми по черзі будемо піднімати руку і задавати
Давайте.
Ні, хай просто людина вискаже.
питання.
Так, шановні колеги, значить, у нас є Рада Майдану. Ми прийняли таке рішення, щоб ми організовано працювали, щоб у нас була можливість працювати. Піднімаєте руку, вам головуючий надає слово, представляєтесь і задаєте питання. По одному і тому ж два рази не вставати, не задати питання. Якщо хочете щось сформулювати, зразу складайте свою думку і задавайте в комплексі одне-два питання. Прохання таке. Будь ласка.
Давайте Раду Майдану.
Рада Майдану, будь ласка, потім.
У мене питання, Світлана Баранчинська, у мене питання до вас, Леонід Івановичу. Чи є у вас бачення, чи є у вас стратегія розвитку області, чи ви взагалі знаєте область Хмельницьку, і чи є у вас е, ваша команда, яка хоча б кілька основних, на основних напрямках людей, яких ви впевнені, що вони зможуть працювати і виконувати саме ті завдання, які сьогодні потрібно виконувати?
Я зрозумів, дякую за запитання. Ну, перш за все, я вважаю, що трохи дочасно зараз говорити ще про якісь там перспективи, мої бачення.
Ні, якщо вас пропонують, це, це вчасно.
Ну, я двох...
Риторичне запитання.
Пан Лаврінюк.
Є чи нема стратегії у вас розвитку області?
Так, в мене є стратегія, я знаю Хмельницьку область по роду своєї діяльності, я знаю від Славутського району до Кам'янець-Подільського, від Волочиського до Летичівського. Знаю, що потрібно робити, як потрібно робити. Стосовно команди, прийде час, також розберемося з тим кадровим потенціалом, який є, і проведемо консультації, в тому числі і з вами, і будемо підбирати команду, але ця команда буде виключно з фахівців і професіоналів.
А як з порядністю?
Дякую, будь ласка. Дякую. Члени Ради Майдану, дякую.
Шановні добродії, ви розумієте, тут виникає дилема. У чому полягає ця дилема? Повним складом Ради Майдану, забув скільки це, три тижні чи щось таке, ми, ми прийняли, один був утримався, решта за кандидата на голову облдержадміністрації пана Лескова Валерія Олександровича.
Десять днів тому назад. Другого числа.
Я не маю права заперечувати кандидата, тим більше від такої серйозної політичної партії, патріота української держави, як партія Кличка. Але тут вийде, ви розумієте, так би сказати, подвійний. Тому я пропозицію, я не ставлю питання. Нам важко зараз визначити, і тим більше мені визначити, так би сказати, весь зміст кандидата. Це неможливо. Але я впевнений, що це є патріот України. Тому я пропоную Раді Майдану, я пропоную Раді Майдану прийняти стосовно Леоніда Івановича таке. Прийняти до відома е, Ради Майдану кандидата від е, партії «Удар» Леоніда Івановича, запропонувати на голосування Ради Майдану і на е, вічі Майдану. Дякую.
Я знаю, що це мені, тому дякую, я ще слово не сказав. Дякую. У мене запитання таке. Чи знаєте ви, ну, шановний Леонід Іванович, про те, що другого числа, це десять днів тому назад, тут Рада прийняла спочатку, да, кандидатуру обговорила і прийняла абсолютною більшістю. Один тільки утримався, один утримався від Ради Майдана надати і послати бумаги на Ліскова Валерія Олександровича. Далі це перенесли все на Майдан, і Майдан проголосував абсолютною більшістю.
Шановні колеги, ми з вами домовлялися підняти руку, задати питання. Зараз, зараз людина вийшла, член Ради Майдану. Якщо ми будемо себе вести так, я просто вимушений буду перервати наше засідання.
Леонід Іванович, якщо ви дозволите, я продовжу. Можна питання? Мені, мені Леонід Іванович дозволив, з вашого, щоб ви знали, він мені дозволив. То я хочу сказати, що е, проголосувало і рахували, і більшість проголосувала. Ви це знаєте? Я запитую у Ради Майдана. Ви поважаєте, ви поважаєте голосування Майдану і своє голосування?
Так.
Поважаєте чи ні? Я хочу почути. Поважаєте. Я запитую вас, Ради Майдана і людей на Майдані. Скажіть, будь ласка, що змінилося за десять днів у, в кандидаті, за якого ми вже проголосували? Нічого не змінилося. І в мене питання одне тільки до вас. Леонід Іванович, ви поважаєте рішення Майдану Хмельницького? Ви поважаєте?
Питання поважає. Леонід Іванович поважає рішення Майдану. Леонід Іванович, якщо ви поважаєте рішення Майдану, да? Чому ви не погоджуєтеся на те? Я кажу про те.
Шановні, шановні, я вибачаюся, я координатор самооборони. Я тут знаходжусь для того, щоб ви поважали друг друга. Хто не буде поважати цих присутніх, я вам кажу, ми просто зараз виведемо.
Правильно
Значить, якщо не будете поважати, у вас є регламент. Підняли руку і не устраюєте базар, поважайте інших.
Це не ринок, а це
Я...
Я зрозумів.
засідання ради.
Мені шістдесят сім років, мене ще не закричали ні в шістдесят дев'ятому.
І не голосуйте.
Тому кричіть, ви не кричіть, мені це знаєте. Я запитую вас. Скажіть мені, будь ласка, ви мене, ви мене, ні, одне запитання було тільки, поважаєте ви Раду Майдану чи ні? Поважаєте? Так, поважаю. Скажіть, будь ласка, ви будете мене поважати, як я через десять днів?
Шановні друзі, є пропозиція закрити, закрити наше засідання, інформацію про кандидата від удару. І сьогодні зібрав він всіх членів удару з області, прийняти до відома. Прошу голосувати. До відома. Хто проти? Утримався. Засідання закрите. Дякую.
Запишіть, що один утримався, сказати не більше.
Валерій Олександрович, що ви робите?
Пішли!
Ви маєте совість чи ні? Ви спровокували людей, коли піднялася війна в Україні. Тепер не хочете вислухати кандидата, покликали самооборону. То кого ви поважаєте, Валерій Олександрович? А для чого ви це все робите? Ганьба! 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 Чого ви закрили? Чого ви закрили? Може, може Бірюк прокричав чи що? Валерій Васильович, вам шістдесят сім років. Вам шістдесят сім років. Ви що робили на Майдані? Я вам кажу, очі, я з тим не спішу.
Вітаю повним.
І кожна людина, кожна людина. Я вас теж, я вас вислухав, мені слово не дав. Кожна людина за свої вчинки має відповідати. А то, що робить пан Лісковський, пан Лісковський не поважає нікого тут присутніх. Привів самооборону погрожувати людям. Чому, коли об'явили війну, ви організували клоунаду на Майдані? Зараз людину не хочете вислухати. Чому?
Треба було їхати.